Я проти абортів. З дитинства, з одинадцяти років. Не дивлячись на те, що я доволі ліберальна жінка, я проти абортів і пов'язую це зі своїм лібералізмом, тому що я вважаю, що кожне життя з зачаття є людським і ніхто не має права його відібрати. Я проти абортів тому, що мені шкода дітей. Я проти абортів тому, що я мати. Я проти абортів тому, що я жінка. Я проти абортів тому, що мені шкода ненароджених дітей. Так, чужих. Так, я захищаю чужих дітей. І в цьому немає нічого провокативного і злочинного. Я маю право їх захищати. І, звичайно, я захищу завжди своїх дітей. І не кажіть мені, що я невідповідно вдягнена, тому що я так експериментую. Я ж ліберальна. Не кажіть мені, що я не маю права захищати чужих дітей, тому що вони ваші. Це неправомірно. Я маю право захищати будь-кого. І просто, якщо ви захищена мною дитина, якщо ви страждали від абортів, якщо ви людина, яка могла загинути від аборту, просто поставте плюсик під моїм відео. Дякую.